Чому я б ніколи не купила пароочисник? Розповім коротеньку історію про те, як я користуюся пароочисником. На диво, тут пароочисник справився досить непогано. Зайвий, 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 зайвий жир він ви, видалив. Тут я показую, як я користуюся пароочисником. А тут він не справився. Як би я не старалася, якби я цього не хотіла, він просто не, просто не справився. Ем, нічого він там не відчистив, яке воно було, таке і залишилося, в принципі, я його і губкою терла, то нічого не змінилося, в принципі. Далі історія, я вам розкажу, я вам показую, як я тут його відчищаю губкою, а воно яке було, таке і залишилося, в принципі. Тому от як тепер вірити тим блогерам, які рекламують той пароочисник за тисячу гривнів, що він, наче він щось там вичищає, коли Karcher не вичищає. Ну, в принципі, тут справився із нічого. Так він із витяжкою, із решіткою з витяжки, так би сказати. Що він класно відчищає, так це шви на плитці. Ось дивіться, як класно він відчищає. Але, але я б не купила б і не радила вам би купити, купляти цей пароочисник через те, що це зайва трата грошей ваших.